Зовсім трішки. Все, пише, що почалось. А де ти?
А я бігаю тут.
Іди сюди. У мене прикол, у мене батя підписаний на цей.
Твій канал?
Да. Ти ж тоді був показав. Ти ж тоді був показав. Умник. Сильний.
Ну та нічого.
Та вроді би нічого. Так, чекай, бо я не бачу, чи він почався. Я ну, на айпаді не бачу, що він є. А, все є, да. Все є, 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 є. Так. Я відкрию собі чатик тут. Ну все, чат у мене, в принципі, відкритий.
Начинаем? Каточку.
Да?
Давай, начинай каточку.
Да. Ми в паті вже, да?
Да-да-да.
Так, команда, команда, команда. Це по одному.
А нет, я не в пачці, виходи, виходи.
Ти не в паті? Я ж тобі кидав запрос.
Ні. Ні, у мене нема, кинь ще раз.
Чекай, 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 я на якому лобі? Да, я на третьому. Все, ти тут.
Ні. А, да, бачу.
Ну, в будь-якому випадку там по одному було.
Кинь в ту пачку.
Так я ж кинув тільки що.
А, да. Все, я в пачці.
О. Тут теж, по-моєму. Ні, тут по двоє, по двоє, по двоє. Давай яку?
Ні.
Синю?
Да.
Все, да, є. Вибрав. Тебе теж такий чат от на пів екрана цього Бедварса? Як його менше?
Нет, є.
А як його тут? Ти?
Нажимаєш настройки, настройки чата, розмір там можна більше, менше ставити.
А. Я його зроблю меншим. Ти що, на 50%, певно.
А я його на 42 поставив.
Такий великий. Ні, все, о. Та ні, у мене просто екран, поняв, типа, здоровий, <laughs> і тепер він виглядає <laughs> максимально маленький.
Ого, нас четверо в тімі, ти в курсі?
Да, я побачив. Та потому що команд багато. Кстати, людей теж багато.
Ого.
Так, а що перше? Кровать, наверное, застроїти надо.
Я, наверное, буду сейчас до меча железного апнусь. Потім піду на алмазний острів і буду там лутатися.
Так, я, напевно, теж на желізний меч буду лутати. Все, я теж.
Я вже не
У мене є. Він. Я дерев'яний поки скину сюди.
А кому він нужен?
Давайте брись, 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 то мій. Ну і наш ти мені свій віддав?
А чуєш, а тут нема алмазних островів, походу.
Не може такого бути.
Так, ми на базу красних йдемо синім.
Такого просто не може бути. Вистраю синім. Паш, ти геній. Ти знав?
Я знав.
Молодець.
А, так це алмазний острів. Оу. У нас тут красні сусіди. Блядь.
Що таке?
О.
Опа, що червоний до нас іде? Що це за фігня?
Ого. Він мене нокнув.
Щоб ти понимав, вони стоять прямо у нас під цим.
Серйозно. Ку, привіт.
Тобі вже написали?
Ну да.
А я щось не можу переключити чат. У мене тільки пише інтересно. Я хочу, типа, знаєш, чат? Всі, типа. Всі сообщения прям. Понял?
А, красного тут нема?
Так, бронька. Певно, желізну поки купляю.
Так, нам надо кірочку купити, бо то, що у них там уже.
І.
А, у них так само.
А де кровать? Оце кровать? Оце машина.
Да, в машинке, да-да-да.
Ну. Удивляют, чесно.
Ты не бот? Нет.
Самый логічний вопрос за сьогодні, який я вообще чув. Боже, у мене сьогодні якийсь такий непонятний день. Просто ужас.
То так.
Та я не знаю, просто вообще якось непонятно пройшов.
Я в шоке.
Я тоже.
Шо?
А ти, кстати, добавляв
Да? А нет, ні.
якісь ці? Жовтим, жовтим, жовтим. Кстати, цей звук треба зменшити, тому що він такий, що капець.
Є таке. Я йду красним кровать ломать.
Красавчик.
Ого.
А я йду застроювати нам цю
Ой-ой-ой.
кровать.
Ай-яй, дай, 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 дай тичку, дай тичку.
Застрою.
Пів.
Ти його ударив? Збив?
А як я не зламав кровать? Кровать.
Кровать.
<laughs> Бесконечные стримы. Просто на ютубе все боты. Ага. Понял. Та нет.
Вроді би не були.
Потише игру. Звук игры.
Голубим, голубим поламали.
Ой, ой, слышь, у нас тут <laughs> Це синє я забув.
Смішно.
Смішно. Ми ж не голубі. Ми ж не голубі.
Ми сині.
<laughs> Шуточка за 300.
Жорстко. Жорстко.
Так, ну я вроде бы звук игры потише сделал.
А це, коротше, об'явлення, це в кого збили кровать, це, коротше, менше не можна зробити. Ну все одно якось дуже голосно виходить.
А я в общем игру скрутив, я поставив звук на 4.
А в тебе воно не було скручено?
Да нет, вроде.
Я був скрутив ще минулого разу.
<laughs> Да, своих.
Що ти ржеш?
Да. <laughs> Смешной коммент написал. А мы с матами будем, чи без?
А. Без.
А, ну тоді все, не могу озвучить.
<laughs> Типа, а на этом наши полномочия все.
Ого!
Що таке?
Да мені тип таку тичку дав, я розкумарився.
Я хочу лук за 500 опыта. Поняв? Типа, цей лук.
Так?
Цей лук, він, типа, такий прям самий зачарований.
Так?
Сила 1, отдача 2.
Была кровать красным. О, тут оранжевый даже. Ого! И минус все деньги, які я вибив, блин. Ах. Жаль. Это Friendly Fire, огонь по своим.
Точно. Тут оранжевий у нас.
Бегу. Живешь?
Ай-яй-яй-яй. Я меч случайно перекинув. Надо буде кнопку поміняти, тому що воно в мене зразу біля W, і я просто <laughs> кинув меч в другу руку.
Кроме майна что-то еще будет?
Да.
Ну, в будущем, в будущем.
Буде, буде. Буде, буде.
В будущем. Да.
По-любому, по-любому буде.
Для начала разогревчик такой. Такий.
Такий.
Да.
Москаль.
Кацап.
Вообще.
Хе. А что я хотел сделать? Вот так вот. Оп. Ну, для начала сейчас будем майник тільки играть. Якісь бедварчики. Бедварсики, бедварчики.
Бедварсики.
Міні-ігри для начала. Потім, може, The Forest, що то таке. <laughs> Там World of Tanks Blitz.
Запустим всього по чуть-чуть.
Що то таке?
Кстати, да. Я от задумався над цим. Боже, що це у нас понастраювали до бази? Що за лестницы?
А, <laughs> трампліни.
<laughs> Да, я замітив.
Ну, у тебе хоч один зритель є.
Хапать будешь на стриме или нет? Что за хапать?
Що-що?
Хапать, не знаю, хапать.
Копать.
Хапать.
Ти копати будеш. Огород. <laughs>
Да. <laughs>
Прям уже починай.
Да.
А червоні вже все, типа, да?
Да-да-да, я їм кроватку сломав.
А вони живі? Ні, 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 все.
Не-не-не, я мінуснув одного.
Вибули, вибули, вибули.
<laughs> Мост. Да. <laughs>
Боже, як в тебе там весело.
Оп. Да-да.
Давай. А, там оранжевий у них. Оранжевий у них на базі.
Ага.
У них, не у нас.
Оп, вбив.
Красавчик.
Вбив типочка з луком був.
Все, мінус. Мінус чел.
Ай, не вспів.
Не вспів.
А, ти що за строитель?
Хто?
Ого! Ого! <laughs> Прыжок плюс shift плюс ого-гошеньки.
Він тебе?
Да-да-да, там типочок топориком ще.
У нас, кстати, нікого на базі нема, це так, якщо що.
Я на базі, я на базі.
Та уже ти, а так то не було нікого.
Ну да. Водний будеш на стрім піднімати.
Я от думаю.
Да-да-да, все з часом появиться.
Що будеш?
Водний.
Як це? Типа.
Ну, водний значок. Такий, типа. Я не знаю, як тобі об'яснити, загугли.
А, типа це що справа внизу?
Ну, вроде да, якщо я правильно понял. Водний значок. Я не знаю, що. Ты попал под дым, умер молодым. Это friendly fire, огонь по своим.
Смішно.
Розсмішнявка.
У нас, кстати, жива кровать тільки у нас і в оранжевих.
Да, ну всіх там потрошечки лишилось. Вони як закрисять, прийдуть до нас на базу. І ГГ.
О-о-о-о-о-о.
Ну я з бази ухожу, якщо що.
Жовтий мене зафігачив. Да, мене жовтий зафігачив, у червоних на базі. Я щось вообще <laughs> задумався.
На ЮТ не банять за это. За маты или за що?
За мати не банили. Раніше. А ти ставив якісь ці?
Ти ставив якісь, типа, а-ля слогани?
Ля.
Типа хештеги.
Я меч викинув, ха-ха. <laughs> Я тоже меч викинув. Я оранжевого почти. А, у них кроватка є, тут бессмысленно було їх.
Ти ставив якісь хештеги?
Ну да, там хештегів чуть-чуть так понаставив.
Так, всього лиш все описання.
<laughs> Да. Ля, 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 ля.
Ля-ля. Все хотят.
До нас на базу біжить оранжевий з кіркою. З елітрами. Фастом, фастом, ти на базі?
Да.
Ламай кровать, ламай кровать. Бий, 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 бий.
Ай-яй-яй. Він заряджений.
Убив, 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 убив.
Убив, убив, красавчик.
Ну.
Мені би меч якийсь нормальний. Тобі, кстати, теж.
Мені б алмазний меч. Мені б алмазний меч.
А він 500 цього стоїть. Йдем. Давай простроїмося до червоних на базу, щоб мати прямий.
Так, а тут я построю. Що на пас 991, чек канал Фастом Плиз.
Ні-ні-ні, не. Що?
Не знаю.
Надо простроїтися, типа, з нашої бази, поняв?
Та зачем там через алмазний остров? Можно.
Ну да, але це обходити довго.
Ай-яй-яй.
Ти що, чекаєш?
Ой!
Чекаєш чийсь канал?
Да, чекав. <laughs> З одним хпшкою Короче, позорник.
Тебе вбили на базі червоних?
Та нет, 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 я вбив на базі червоних оранжевого. Прийшов до мене, оставив мені одне хпшку, я йому десь 11 оставив і його забив. З одною хпшкою. На пас.
Угу.
Ай-яй-яй-яй-яй. А оцей раз я не бачив його.
Тепер він тебе вбив, да?
<coughs> Да.
На базі червоних?
Да, я чекав цей канал. Ай, я забув, як там.
А я його бачу зараз. Я на шифті ходжу біля нього прям.
На пас. 3, 9, 1, 1. С.
Ай-яй-яй. Я йому оставив. Він до нас на базу йде, чувак!
Бегу. Б.
Красавчик.
На пас 9, 1, 1. Бачу.
Що ти за хештеги поставив?
А ніяких хештегів я не. А, ні, ставив.
Які? Я собі за.
Я не знаю. Рандомні хештеги якісь поставив.
Дай мені собрати трохи, ні, не думав.
Та чекай, мені треба ще буквально. О.
Буквально треба, він з алмазним мечом і каже, мені буквально треба.
Да, зато в кожаній броні. Я щас піду.
А я типа в якій?
Я кроватку піду щас з оранжевим снесу.
Не знесеш.
Снесу.
Ні.
Якщо у них там нема. Опа. <laughs> Типа з літрами убив.
Супер.
А нет, не снесу. Оп, упав. <laughs> Ботус. Мені треба кірочку. Оп, есть кірка. Чого його бить не можу?
Ти яку кірку взяв?
О,
Ти яку кірку взяв?
желізно. Оп.
Тоже норм.
Так от. А, блоків нема. Так.
Кстати, у нас базу ніхто не захищає, щоб ти понімав.
А я упав. Ай!
Оранжевих на базі?
Да.
А я у червоних на базі бігаю.
А найс у типа тут на каналі.
Що таке?
Там всяке, всяке, всяке таке.
Спасибо.
Нелегалка.
А, понял, понял.
Нелегалка.
Можеш не продовжувати.
Да, я і не збирався. Ти пади. Ага.
Я челові лишив 1 хп, йопта. Оранжевому на червоних базі.
А на червоних? Я бігу.
Я теж. Ти звідки?
Я бачу. А чого ти не пригаєш? Ти швидше будеш біжати.
Кстати, я щось не задумав. У нього желізний меч.
А нічого, у мене алмаз. Хорош?
Та то ти його вбив.
Та ти у мене закрисив. <laughs>
Ні, ти його вбив. Пишеш, що ти вбив.
А, да?
Да.
Ля тут типів на базі у них. Ого.
Всі? А який що?
О!
Який чел вообще ви?
Слышь, а цей голубий. Голубий дуже якось странненько грає.
Це бірюзовий, це бірюзовий.
Це голубий.
Це бірюзовий.
А, да, бірюзовий.
<laughs>
Він дуже якось, типа, отак от.
Голубий боже.
Як він там?
Він просто всіх закілив вас.
Якось отак, типа. Ну, як на мене, це чуть-чуть странно виглядає, як на мене. Чесно.
Ти просто не знаєш, як дивитися на людей.
<laughs> Може. А як так можна? Типа.
Та вообще фу. Я не знаю, як.
А що, не один і той самий ефект буде, якщо просто з прыжком бить і. Ладно, допустимо, опустимо таке.
На базі красних один оранжевий.
Ну, ще прибігу. Оп.
Ще один.
Він.
Він на тебе дивиться вроді.
Да, він щось тупить трошки.
Він до нас на базу побіг.
Серйозно. <laughs>
Ай, <laughs> то ти спереду. А він не сламає.
А на що він надіється, вопрос?
Я не знаю.
Він надіється, що він успіє сломати, чи що?
Типа, да.
Типа, да?
Типа того. А чо ти?
А, як там? Що?
Чо ти з луком не граєш? Чо ти з луком не граєш?
Та ні, який лук, я ближній. Так, так. Ща будет план скам.
План скам.
Пум-пум-пум. Пуп.
План скам.
Слышь, у нас. А, ми вдвоєм лишились в тімі, а що так?
Та хрен знає.
Ля, як тип мочить з топора, ого.
Це оранжевий?
Да, тупо бомж якийсь з топором так. Слышь, вони до нас, походу, будуть щось. Да, вони щас до нас будуть йти 100%.
Ну і класно, я купив отравлені стріли. Найдуть. Мені би ще чуть-чуть. Мені би ще чуть-чуть ресів.
А я не знаю, чого вони чекають, чого вони чекають, чого.
А де вони? Де вони? Де вони? Де вони взагалі? А, вони.
Не знаю, не знаю, не знаю.
Вони на базі червоних.
Думаєш?
Я бачив.
А у мене, знаєш, прорисовка якась. Не прям. Ща піду на базу бірюзових. По базах побігаю.
У них, кстати, фул тіма.
Собираю.
Щоб ти понімав.
У них троє в тімі.
Ну, у них фул тіма. Типа вони всі живі.
У нас полівали тіпочки, у нас полівали.
Да, кстати.
А тут нема фейерверка? А, тут елітри без фейерверка? Ого.
Ні, є в різному.
Ох, ля. Бля, мене бірюзовий тупо кинув фейерверк.
В різному є.
Ой, фейерверк, кажу, цей. Фаєрбол. І замочив. Ні, він дуже якось странно грає. Чи ж він як прийде до нас, він нас знесе.
Ні, ну знести не знесе. Чи оранжеві?
Оранжеві йдуть, оранжеві йдуть, оранжеві йдуть.
Вони, кстати, з елітрами, чувак.
Ща я куплю фаєрбол, будуть їм елітри. Ще що вони тут?
Да, кстати. А скільки фаєрбол?
250.
Ай, мені не хватає. Блін, я стрілу просрав.
<laughs> Да, ти снайпер.
<laughs> Ні, я случайно зажав. Боже, такі.
Що ж це? У нас тут бірюзовий на центрі.
Попав. Я бачу.
Ля, ще й фаєрболи мене пускає. Оце сикло. Я в кожаній броні.
А, хто? Хто би говорив?
Все що нас пуше, він нас пуше.
Да?
Да. Ай. Больно.
Я попав. Я попав по ньому.
Збив!
Збив?
Все, ге. Да, збив.
Все. Все, супер, як він упав, це все, це вже плюс.
А якщо у нього цей.
Він не взлетить уже до гори.
Да, ну у нього ТПшка могла бути.
Та він би не докинув, ти що вгораєш.
Да, здох! А?
Все, випав з міра, да? Бачу.
Ля.
Тоже куплю на всякий случай фаербол.
До нас оранжеві бігуть, оранжеві бігуть, оранжеві бігуть. Алмазна бронь, фул! Тінтішка!
Ай-яй-яй!
Ля! ГГ! ГГ!
<laughs>
Упав. Жесть.
Він біжить, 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 в один момент летить в долину. Щоб ти понімав, я одного отравив стрілами.
Випав, випав з мір.
Я одного отравив стрілами просто, і він почав <laughs> тікати. Я просто стрілів нафармив, то і все. Просто треба застроїти ще.
Ще один біжить. У мене фаєрболів нема тільки. А я мог купити при нас.
В мене є, в мене є, в мене є.
Слиш, він біжить до нас, він біжить до нас. Ні, привіт.
<laughs> Тікає, тікає. Паша, він до тебе побіг. Чи то не ти?
Я знаю. Я.
Ти його заб'єш? Чи ні?
Оп. Не думаю. Дав тотем дерев'яним мечом. <laughs> Ні, він не вбив. <laughs> Жесть. Це тут кіберспортсмени, конечно. Ну я йому тотемку сніс, це мінус 1000 ресурсів, в принципі. А я.
Я бачу.
Я подивився в
Можеш не продовжувати.
Да.
Блін, я лук купив на лук. Мені його не треба. Я купив звичайний лук, я мав купити стріл.
Скільки у тебе ресів?
48. Я на лук.
48 ресурсів.
Да. Я тільки що на лук просто просрав.
А скільки стоїть лук?
200.
200. А де всі твої деньги?
Це. У вас недостаточно ресурсів. Так він 120 стоїть. Чого я не міг купити? Да, все, купив.
Ля, 4200 зафармив. Ох.
Опа, до нас, до нас, до нас, до нас, до нас.
А я їм щас базу знесу.
Все, я вбив, типа, <laughs> просто з лука здалека.
Що успію? Не, не успію.
Не успів?
Ля, це що таке, типок? На, убив.
Ти його вбив?
Да-да.
Красавчик.
Заховать чарку. Не чарку, яблучко. Ля, тип мене дамажить, ти що? А я не побачив, як він за мною побіг.
У нас чел ламає кровать.
Серйозно?
Да, він з алмазну броньою і типа з алмазним мечом.
Окей. Він убіжав.
У нас на базі.
Скинув його, скинув його!
Так, все, я за тобою слідкую.
А, нет. Да, він подох.
Давай подивлюся.
А ти що, здох?
Да, він мене скинув в той же момент просто.
Ля.
Який ти там накидав?
Довго ще? Ну, не знаю, зависить, скільки ще катка, скільки я ще проживу.
Ні, я дивився.
Соло проти.
Я дивився, скільки ти накидав цих.
Да нет, нет. Типочек написав в чаті.
Да, я щас гляну, як я вже на цьому.
Сейчас, сейчас попробую что-то за попа. Зафармив.
Ха-ха, мост равно. <laughs>
Да-да.
Смішно. Смішно. Так, все, я слідкую за тобою чисто. А чи ти з дерев'яним мечом?
А в мене є алмазний, я тільки що його купив.
Тут є. Давай я буду за ними дивитися, де вони.
Давай.
Тут їх нема. Чи цей це коричневий, да?
Ля, зафармив.
Давай я за ними буду дивитися просто. Де, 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 де.
Темку би купити, це було б вообще імба.
Чи що?
Тотемчик би купити. А хто їм кровать сломав?
А вони, може, самі собі.
Геній?
Да, щоб ти понімав, у них один чел їхній заліз, просто сломав походу.
Геній.
А їх на базі нема. А, чекай, це жовті.
А де вони, де вони?
Один на центрі. Один на центрі. Ну, не на центрі, тут алмазний.
Бачу, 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 бачу.
Да-да-да-да-да-да. Один тут, а один.
А, чуть не впав.
А один на базі.
А у них кровать ніхто не міг розрушити, до неї не добратися. Один побіг на базу жовтих, до тебе біжить другий. Тоже алмазна бронька, алмазна бронька ззаді. Все, вони фул тебе.
Бля.
Вони впали! Вони впали за тобою.
Один упав, один упав, один.
Двоє, двоє, другий полетів за ним.
Да, все равно оранжевые победили.
Ну да. В принципі, ну, давай назад лобі.
А, Солідна така каточка.
Назад лобі. Солідно.
А, 5 минут, ну, коли стається 5 минут, кровати все ламаються. Да, реально, кстати. Там 5 минут осталось було.
А, все, я понял. Я даже не бачу.
Я теж даже уваги не звернув, прикинь.
Я щось забув вообще про це.
Чуєш, мишка відсоєдинилась?
В тебе?
Да.
<laughs>
О.
А ну чекай, чекай, давай станемо тут, а я перезапущу стрім.